Лише перемога влаштує команда Андрія Федюка. В свою чергу SoftServe 2 у захисті гравців SoftServe 2. Ну, трішки пізніше ми про турнірну таблицю поговоримо, про результати команд. Зараз Роман Гриць, Тарас Мацишин, Антон Яковенко, Рінат Магомедов, Артем Юрій Криль. Зараз 5 поразок, 35 м'ячів забитих, 29 пропущених. Роман Грищук виходить фактично сам на сам. Роман Грищук пробиває. Зараз стосовно першого кола. Також можемо глянути. Це у нас Борицький. Переведення на правий фланг з п'ятим. Пішла вперед команда. Віктор Сорока пробиває м'яч у сітці 1-0. Віктор Сорока відкриває рахунок у цьому поєдинку. Зараз не думає. Віктор Сорока думає про те, щоб забезпечити позитивний результат своїй команді. А тут Роман Грищук зрівнює рахунок. Класна комбінація. Ігор Халуп, Роман Грищук, зрештою. М'яч залишає у грі. Роман Грищук, його дальня так, стірки вперед. Яворський Богдан м'яч приймає, але зараз ще одна спроба від Богдана. І тут. Що ж, друзі, повертаємось до SoftServe 2. Передача по флангу тут проходить. Роман Грищук пробиває, але не точно. Віктор Сорока. Удар по воротах і не... Перехоплення. Ігор Шевчук. Передача на правий фланг. Непогано. Удар по воротах і Тарас Мацишин тягне цей удар. Ще дивимося зараз стандарт. Не проходить цей стандарт від ЕПАМу. Удар по воротах. Два переможця не визначили. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось у заключному турі у середу.